На жаль. Тут е, говорили про речі деякі, правильні речі, в принципі, правильні. Але, е, от хлопці, ви, я вас підтримую, абсолютно підтримую. Але, е, скажімо, навіть якщо прийметься той закон, да? Давайте уявимо собі, що завтра приймається той закон. Е, ви навіть отримуєте ті гектари землі, там десять гектарів, кожен з вас отримує, для того, щоб видобувати. Навіть, припустимо, ну це вже е, казка, що ви взяли його не за п'ятсот тисяч гривень там гектар, да? А за дешево. Ем, у вас така війна почнеться, ви собі не уявляєте просто, між вами. Там. Е, це перше. Все те, що знаходиться в площині надприбутків, завжди буде викликати е, отакі от супротиви. Завжди. Е, проблема в тому, що ми зібралися тут е, через вісімнадцять років, коли почався видобуватися бурштин. Да? І, ну, на мою точку зору, ця проблема вирішиться дуже просто і дуже швидко. Треба просто захотіти це зробити. Скажімо, всі закони, які зараз діють там в Америці, в Європі, вони правильні, там написані добре, але вони, не, ну, скажімо, нічим не кращі за наші. Але е, до закону ще потрібен, ну, рівень совісті, да, рівень відповідальності, рівень якоїсь чесності і таке інше. Ну, я вважаю, що проблема нашої країни знаходиться саме в цій площині. У нас цього не вистачає. У всіх у нас, і у вас, і у тих, хто кришує, там, і так далі. Оце є проблема. Е, оскільки ми знаходимося в такій площині, на мою точку зору, на мою точку зору, можливо, вона неправильна, але я вважаю так. Цей камінь треба переводити в дорогоцінний. Цей камінь має бути дорогоцінний, тому що він знаходиться за межею надприбутків. Сьогодні вся Україна там. Ну, от я знаю точно, що всі шукають шляхи для того, щоб десь е, ви туди, ну, вклиниться, вклиниться в той бізнес. Ну, чого так? Чому саме, саме зараз так відбувається? Ну, тому що влада поміняла, знаєте, була е, одна вертикаль, да? Верхушка зараз в Росії сидить, так? От. Ну, але було спокійно і, в принципі, ви сюди не приїжджали, так же ж рік назад. Не два роки назад не приїжджали, собі ходили в ліс, копали, там все нормально, гроші не платили, скажіть, ну, і не в тюрмі зараз, сидите зараз біля, біля, стоїте біля сторіча, а маєте в тюрмі сидіти взагалі. Ну, там, там так само, там такі, що кришували. Е, в тому числі. Та почекайте, ну дайте я договорю. Ну, чого ви зразу хапаєте за якийсь е, волос? Я говорю про те, про те, що рік назад цим займались незаконно всі, в тому числі і ви.
Тільки ви мали, тільки ви мали, хлопці, два гривні, а там мали десять гривень, от і все. Але не закон. дев'яносто дев'ять відсотків цієї піраміди, яку я там показую, да? Ну, йшло не в бюджет, а маєте йти в бюджет. І оскільки ми знаходимося в такій площині сьогодні, то е, розділ цими гектарами п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, п'ять, ну, не вирішить питання, оскільки будуть війни за цей надприбуток.
Так що нічого не робити?
Почекайте, я ж, почекайте, я ж давайте договорю. Ну чому ви мене перебиваєте? Тому я, значить, я говорю про те, що цей камінь треба зробити дорогоцінний, це раз, дорогоцінний, це раз,
То є смола, то не є камінь.
але який приносить великі гроші. Великі гроші. Значить, я вам говорю, треба перевести його в дорогоцінний камінь. Е, цей камінь має добувати тільки держава. Ну і, звичайно, вернемося до совісті. Тому що,
І по твоєю
само собою, ну само собою це не подобається нікому.
ідея, ти показуєш, що це не будеш працювати.
Скажіть нам, ви тою державу добуваєте? Ви там були, ви бачили, що вам та держава дає? Ви бачили той завод, ви були на тих заводах?
Так, так, так.
Де помимо тих камер Чого ви не платите тим самим людям, що вам?
А, а що фабрика закрита? Яка фабрика відбудована за державні кошти? Що вона закрита на
Тепер поставте тепер крапку, поставте тепер крапку, поставте тепер крапку. Значить, я вам...
Давайте так, у вас є якийсь завод? Ви, ви ви державний завод.
Почекайте, хлопці, ну я ж вас не перебивав. Так.
Хай з Володимирця везуть на, на бурштин, з Кльосова везуть, вони везуть, видобувають мішками, а привозять по три кілограми.
Так. Це все говорить, зараз всі ці ваші репліки говорять про те, що ця проблема буде вічна, на жаль. Поки цей, поки цей камінь, поки ми не перейдемо рівень, поки ми не перейдемо рівень свідомості, ну, ну, давайте вернемося, давайте вернемося три дні назад. Чому зараз, чому зараз не в міліції ці хлопці, які приїжджали, да? Чому зараз не вилучена зброя, там, да? Чому зараз не заведені кримінальні справи? Чому копачі? Ну це, це, це все знаходиться в тій площині, про яку я говорю, площина тієї відповідальності українців, яка вона є.
Я не поняв, про що ви взагалі розмовляєте.
Розумієте? Ну, тому ладно. Я висловлю свою думку, я думаю, що мене зрозуміло багато тут присутніх, мене зрозуміло. Тому чому я тут зараз знаходжусь? Я взагалі не стосувався цієї теми абсолютно, я не знав, що, як, бурштин це не моя, скажімо, я, це не мій округ, скажімо так. Так? Я приїхав сюди для того, щоб вийти на діалог з людьми, з людьми, які цим е, займаються, скажімо так, яких є напрацювання. Е, з Миколою Харитоновичем готовий поспілкуватися, щоб він мені розповів про цей закон. Я готовий цей закон прийняти, підтримати і подати його від себе. Готовий е, створити комісію при обласній раді, так? Е, готовий бути членом цієї комісії, готовий приймати е, там обговорення, давати свої якісь пропозиції.